Виколупити чи щось дати, чекайте, що я маю.
Що ти маєш?
А, запакували.
Пакували. От
Зараз.
Там ніж на столі лежить.
ножика дайте. Що маленьке?
Зараз.
Ну.
Ти напахнений здалека стій дивися.
Ну. Тривожить вас, вам то надоїло вже. Зараз я поскладую.
А там той бо дивився, їздив до того, що... До того Назара. То бачите, ви акуратно кожну бджілку, а то їх ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп, у мене аж серце кроїлося.
А там той.
<laughs> Та там той досточку на досточку ляп-ляп-ляп.
Ну і все, варвар. Вже. Ну що роб'єте? Всі. Бачиш, як пакують он. Все. Де щось не то не зробить.
Ну то, що він доставив, значить, то він приніс ту рамку. Або він, може, їх переставив, ну.
Зараз будемо.
Ні, думаю, що його рамка, так. Бо він якусь одну доставив, він не мав прийти, я мав часи.
О. О. Червак кругом іде. Бачиш, Бодя, ти вже ж бачиш, бачиш, кругом червачок білий йде. Бачиш, де от запаковані, а вон три, бачиш, червак, який вже є.
Ну. Ага.
Бачиш, далі відкладують.
І мед. І мед добавив.
Ну, як на горі, бачиш, пішло вже. Ну-ну-ну.
Тихо, тихо, маленьке.
Трудяги.
То вони файно. Ну їх, як на мене, більше стало.
Ну то ж, а що ж ти? Ну а як же? То ж зараз ми подивимося, що з першим, то ж на першому ми червак уже ж.
Володько, подивися тільки здалека.
О, його рамка.
А, ото. А, може, та, значить, то його. А, то дивіться, як він, як. Може, і мудро зробив.
Там що так аж позаліплювало.
Ну, та він тихо. Тихо, маленький.
Я вже так думав.
Я не пам'ятаю, хіба була тоді написана рамка, по-моєму, не було.
То значить його, ото його, та-та-та-та.
А що він приніс бджолами? В нього тут що вулики є?
Тут нема.
Ну.
Ну, але то його рамка. Точно його.
Я не знаю. Бо ті були всі одинакові.
Та, ті всі були однакові, бо їх 50 штук було з одної серії. Ота яка
Ну.
з чим він міг? З медом принести чи що?
Ну того ж, бач, запаковано вже. Кругом, що вони тобі за скільки? Коли він був?
В понеділок.
Ну то що вони за 5 днів вже запакували? Чи що?
Ну, а як він міг принести її запаковану?
Надо запитати.
Я спитаю.
Що його рамка, та вона писала.
Його гарантія його.
Та, бо запит такої підписаної вроді не було.
Може бути.
Не було ні одної підписаної. То його рамка.
О, матка, бачиш.
Угу.
Угу.
Підросли. Бач, поки що працюють в основному на рій.
Ні, ну сильно не бачу, що вилуплюється, але бачу, що їх більше стало.
Тож, вже потім побачиш, вони любить.
Тихо.
Тихо. Хто не любить, коли тривожить. Першу поставив на мед.
То вже, напевно, мед, так?
Та.
То вже не бджілка.
Ні, вон ще червак посередині, бачиш?
Угу.
Угу. То той, що темніший, так?
Бачиш?
Так, то, що темніше, то червак, а то бачиш, запаковують мед вже, що назбирали. Ну, вже і до стінок наліпилися.
Ну. Жара, жара, біда.
То сьогодні, да, сьогодні, не знаю, я виходив сьогодні вже 30 було.
Ти його перепитаєш, яку він рамку ставить, чи пусту, чи...
Спитаю, ну тут то гарантія, що
Він поставив третю, він поставив якраз на пакування бджіл. Ну, бляха, тікайте, бо ж придушу вже все, вмреш там.
Все. Бджіл появилось більше, болю, це зразу видно.
Ну то я бачу.
Ну і вони зараз пашуть в основному на рій. Чуть-чуть меду дають.
Хай пашу. Не треба мені меду, не треба мені меду, мед купим.
Хай пашуть. Ну, головне, щоб рій розрився.
Так. Не треба навіть як буде мед, то ми їм лишим на зиму, хай зимують.
Та що ж ти ж бачиш, які вони молоденькі були, мацьоки такі.
Ти чим тут не будеш приходити їсти? Вже ті історії. Що ти щось танцюєш, приходиш,
Що хай трудяться.
думаю, як жив, гроші заробляєш, є якісь роботи, що ти не робиш? Ну все. Party two forever.
Тихо.